Ловить цель, центр цели. Понятно?
Наводите вот этой вертикальной рисочкой.
Но целитесь вот вертикально рисочкой. Ясно?
Вибухи, стрілянина, артилерійська канонада – умови максимально наближені до реального бою. Це українські вояки відпрацьовують на практиці отримані теоретичні знання на одному з найбільших полігонів України в Житомирі. Муштрують військову справу ті, кого мобілізували під час четвертої хвилі призову до Державної прикордонної служби та добровольці.
Курсанти навчені, ми вже провели в академії з ними неодноразове заняття. Сьогодні в ці 2 дні ми працювали чисто з стрільбою.
Серед тих, хто навчається, і Сергій, хлопець родом з Луцька. До війська пішов добровольцем. Він, як і його товариші, готовий у будь-який час відправитися у зону проведення антитерористичної операції для охорони державного кордону. Він переконаний, якщо настав час та потреба, кожен повинен стати на захист своєї землі.
Стрільба з КПВТ і крупнокаліберного пулемета ПКТ. Гарно провели навчання, відстрілялись дуже прекрасно. На машинах БТР від'їздили на оцінку відмінно. Готовий в будь-який час виступити по охороні державного кордону в будь-яких участках. Ну, в принципі, так само більшість і всі хлопці, які тут знаходяться.
Під час навчань у Житомирі мобілізовані вояки стріляють з різних видів зброї. Цей досвід згодиться їм у майбутньому. Викладають ази військової справи офіцери та службовці Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Багато хто з них вже побував у зоні бойових дій на сході держави. Досвідом з тими, хто незабаром замінить бійців, які боронять Україну ще з весни, діляться охоче.
Ми стріляли з двох видів зброї, це з озброєння БТР, а озброєння БТР – це КПВТ, крупнокаліберний Владимиро-танковий кулемет, і ПКТ, кулемет Калашникова танк.
Успіхи мобілізованих бійців у стрільбі командири оцінили. Запевняють, бажання навчатися та захищати країну у їхніх підопічних не бракує.
Будуть з них хороші військові вояки?
Ви знаєте, хто хоче навчитися, той завжди навчиться. Будуть, будуть. Ну це все приходить з часом, розумієте. От ми дали ази, далі вони будуть це все закріпляти в процесі служби.
І професійні військові, і ті, хто щойно потрапив до війська, кажуть, застосовувати військові навички у реальному бою не хочуть. Проте, якщо доведеться зустрітися з ворогом на передовій, відсіч дати готові. А цьому військовому вже довелося побувати в зоні АТО.
В березні місяці то були на перешийку, ну, Херсонська область. Потім ну, вже другий раз вже поїхали в зону АТО. Типу вже там були на охороні державного кордону, місто Маріуполь.
У зону проведення антитерористичної операції непідготовлених бійців не відправлятимуть. Чоловіків навчають кермувати бронемашинами та поводитися з відповідною зброєю. Протягом минулого 2014 року та й вже у 2015-му військовим довелося вперше за роки незалежності боронити українську землю від агресора. Наші захисники мужньо протистоять ворогу на Сході. З квітня 2014 року прикордонні підрозділи зазнали майже 800 вогневих ударів від російських найманців та терористів. Бойовики обстрілюють українських військових з ракетно-артилерійських систем, мінометів, стрілецької зброї.
Держприкордонслужба, Збройні сили, військові формування і вся країна в цілому виконувала завдання в умовах складної суспільно-політичної обстановки, зростання напруженості у східних і південних регіонах держави та військової агресії з боку Російської Федерації. За мужність та героїзм 303 прикордонники відзначені державними нагородами. На превеликий жаль, з них 54 посмертно. Упродовж року діяльності Національної академії відбувалась постійна зміна пріоритетів та напрямків зосередження основних зусиль. Першочергово вирішувались завдання, пов'язані з підготовкою та організацією мотоманеврених груп та підготовкою оперативної бойової прикордонної комендатури. Офіцери та курсанти під час виконання завдань з посилення охорони державного кордону продемонстрували високий рівень професійної підготовки та морально-психологічну стійкість.
У ході неоголошеної війни на українському сході загинули тисячі військових, серед них 62 прикордонники. Семеро полеглих героїв – це випускники Національної академії Державної прикордонної служби. 360 оборонців кордону дістали поранення різного ступеню важкості.
Сьогодні українські збройні сили отримують нове оснащення, яке не раз стане в нагоді воїнам. На якісно новий рівень піднялася і підготовка бійців. Прикордонники кажуть, нині озброєння та якісні прилади спостереження потрібні як ніколи раніше.
Обставини, які виникли сьогодні, викликають нас застосовувати нові види розвідки. Одним з цих видів розвідки є проведення аеророзвідки. Завдяки новітнім розробкам ми можемо проводити розвідку глибоких тилів противника, розвідку переднього флангу за допомогою безпілотних літальних апаратів. Одним з цих представників є квадрокоптер фірми DJI Phantom 2 Vision, який дозволяє вести оперативну розвідку на висоті понад 600 метрів, ну, за умови певного його дооснащення. Даний апарат в Національній академії використовується для навчання персоналу, для надання первинних навичок користування безпілотними літальними апаратами. Завдяки ньому ми провели ряд операцій на місцях дислокації наших підрозділів і цим самим відкрили новий етап введенні прикордонної служби, внесенні прикордонної служби.
За останній період було зроблено величезний обсяг роботи, в тому числі додаткової. Це і підготовка мотоманеврених груп, це підготовка оперативно-бойових прикордонних комендатур, це підготовка фахівців для Державної прикордонної служби, які можуть користуватись переносними зенітно-ракетними комплексами, протитанковими ракетними комплексами, крупнокаліберною зброєю. Все це ці фахівці готуються на базі нашої академії. Наші викладачі були підготовлені в відповідних навчальних центрах Збройних сил України, і зараз ми цей досвід, знання, вміння передаємо нашим учням, які навчаються на базі академії. Ну, учні, я сказав в лапках, це досить дорослі люди, які призвані в тому числі в рамках мобілізації. Це допідготовка, перепідготовка персоналу Державної прикордонної служби України, які виконують свої обов'язки в органах охорони державного кордону.
А тим часом у сусідній Росії повним ходом йде ледь не канонізація вождя Путіна. Про нього пошановувачі написали вже не одну пісню та вірш, проте цій співачці все ж вдалося перевершити попередників. Досі вона була нікому невідома виконавиця з російської провінції. Проте після цього слава її таки знайшла.
Ты Путин, да ты же Путин, я быть с тобой хочу, тебе я вслед кричу. Мой Путин, мой милый Путин, возьми меня с собой, хочу я быть с тобой.
Доки у Росії ідеалізують вождя, в Україні її мужні сини захищають свою землю, тому що вони віддані батьківщині і її ворогу не здадуть.